Друзі, стався такий випадок, що згоріла лампочка ближнього світу. От лампочка аш сім. Є нова. Взяв інструмент, зв'язочка, удлинитель і трещотка. Так, щоб, виходить, зняти, поміняти точніше лампочку, потрібно зняти цей обтікатель і, звісно ж, відкрутити фару. Зараз я вам це все продемонструю. В першу чергу беремо трещотку і відкручуємо ось два болта тут є збоку. Так, зірвали. І вторий зриваю. Так, почекайте. Трішки неудобно. Все отак от. Можна не боятись. Вони тут застопорені, болтики, і вони не випадають. Там є якесь стопорне кольцо, я розумію. Все. Відійшло і... Так, все, все. Так, далі що робимо? Так, то воно зафіксоване. Двигаємо його вперед. Ось. Відійшло спереді. І так само о, відійшло знизу, зверху і знизу. Так, і тепер двигаємо його на себе. Все. Обтікатель зняв. Це щось дві шатається. Далі треба викрутити цей болт і цей. І ще один з цієї сторони. Бачите. Далі закриваю назад фару. Беру болтик, який звідси викрутив, і вкручую. Один, ось другий.
І чувствительно затягуємо. Чувствительно затягуємо. Так, цю кришечку надо назад поставити. Все. І лишається сам обтікатель. Тут є пази, ось вони. Два штуки, їх треба запхати. Один сюди. Так, інший сюди. О, це воно вже зайшло. І зверху зайшло. Тут такі болтики, що вони не випадають. Стопоряться. І все. Все. Лампочку замінив. Десь там.